Слідчими продовжується здійснюватися розслідування кримінального провадження за фактом зникнення громадянина Булатова. Ми змушені констатувати те, що тричі намагалися допитати особу в якості потерпілого. Перший раз нам не вдалося, оскільки відмовився у зв'язку з станом здоров'я і наявна кількість була велика людей. Це і народні депутати, політики, захисники, які не давали можливість провести слідчу дію. Наступного дня він надав лише, ймовірно, колір мікроавтобуса, на якому його викрадали. З третього разу допит відбувся, але уточнюючої інформації нам знову надано не було. Потерпілий заявляє про те, що його, ймовірно, викрадали на мікроавтобусі синього кольору. Місце викрадення він не пам'ятає. Це наводить на думку про те, що він не бажає співпрацювати з слідством. Навіть прикмет злочинців, які могли причетні бути до вчинення кримінального правопорушення, він нам не надає. Але слідство проводиться далі, встановлюються очевидці вчинення кримінального правопорушення. По ймовірному маршруту зникнення громадянина Булатова і по місцю його виявлення встановлюються відеокамери, відеореєстратори на автомобілі, які могли там перебувати, допитуються свідки, зокрема, подворовий і поквартирний обхід здійснюється для того, щоб знайти інформацію, яка нам сприятиме розкриттю злочину. Але небажання потерпілого і громадян, які його консультують, допомагати слідству не дає можливість об'єктивно і швидко встановити обставини вчиненого кримінального правопорушення.